Добрий день, діти! Для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити, вам необхідно відповісти на запитання. Скажіть, будь ласка, з чого можна готувати салат? Ще деякі з них можна смажити, консервувати, їсти сирими, готувати ікру. Ви, мабуть, здогадалися, про що йдеться? Так, про овочі. Тож сьогодні я вам буду розповідати казку про те, що відбувалося з овочами на городі. А вас я попрошу називати ті малюнки, які будуть з'являтися у вас на екрані. Таким чином ви будете мою розповідь доповнювати. Але треба називати ці малюнки досить швидко, щоб у нас отрималась гарна казочка. Тож давайте починати. Казка називається «На городі». Росли на городі а поряд на грядці росли та зігрівало їх, поливав, охороняло від. Називайте малюнки, будь ласка. Молодці. А щоб не сумували, опудало загадувало їм загадки. 100. І всі без. Це я, каже капуста. Ні, це я. У мене теж багато спідниць, відповідає цибуля. Але про цибулю, говорить опудало, є інша загадка. Сидить у 100, а хто його роздягає, той проливає. З опудалом погодилися капуста і цибуля. Опудало нову загадку загадує. Зверху, знизу, в землю вросло. Це я, зрадів буряк. І на схоже, сказала морква. А опудало і про моркву нову загадку загадує. Сидить в темниці, а на вулиці. Дякую вам, малята, добре нам вдалося разом розповісти казку. Скажіть, будь ласка, які овочі росли на городі?
А які ви ще знаєте овочі? А що ж можна приготувати з овочів? Пригадайте, будь ласка. А які загадки про овочі знаєте ви? Спробуйте загадати загадки своїм друзям чи батькам. Я вам дякую за те, що нам так добре вдалося разом розповісти казочку, за те, що ви мені допомогли. Бажаю вам гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!